Мої вітання, друзі! Це «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», в студії Олена Третяк, а моєю гостею сьогодні є Василина Перегуда, засновниця реабілітаційного центру чотири п'ять нуль Прикарпаття. Вітаю вас в нашій студії, Василина.
Вітаю.
Дуже приємно вас бачити. чотири п'ять нуль – це назва, яка говорить, що все добре, так?
Дякую. Все спокійно, так.
Все спокійно, це використовують військові для зв'язку з родиною, так, щоб багато не говорити, так?
Так. А не тільки з родиною, а коли, наприклад, на позиціях командир виходить на рацію до своїх підлеглих, побратимів і питає, чи все добре, як обстановка, і якщо чує відповідь чотири п'ять нуль, то значить все добре, все спокійно. Ну.
<laughs> Я знаю, що ідея створення вашого центру реабілітаційного належить вашому чоловікові. Прийміть моє співчуття, він уже загинув, але розкажіть, як це було, як це сталося, що з'явився такий центр?
Е, насправді ідея ще е, зародилася в дві тисячі шістнадцятому році, коли мій чоловік демобілізувався з зони АТО, і е, десь ми як подружжя і сім'я на собі відчули складнощі отакого переходу, адаптації від, від військового до цивільного життя. І часто ми поверталися до цієї розмови і часто чула від нього фразу, що добре, що були такі місця, де б тобі могли допомогти, надати якісь певні поради, проконсультувати, можливо, попрацювати над відновленням твого фізичного стану, психологічного здоров'я.
Угу.
І обов'язково допомогти от оцей період пройти так трошки полегшено.
І таких місць не було.
А, ну, принаймні, ми як сім'я не е, сильно звертались, але і е, не було так поширено.
Угу.
Насправді, таких центрів не було. І ми м, часто повертались до цієї теми. Часто я чула від нього цю фразу, і вже в двадцять першому році він разом з друзями, ветеранами, які також мали такий досвід, почали працювати над втіленням даного проекту. Зародилася назва, зародилася команда, і вони почали вже думати над місцем розташування такого центру. І це стало місто Калуш, місцина, де ми якраз зробили наш центр. Це дуже красива мальовнича локація, це на березі річки Лівниця, на околицях міста Калуша. Там два з половиною гектари земельної ділянки і двісті п'ятдесят квадратних метрів саме приміщення. І там справді це місце, де можна відновитися і фізично, і психологічно, там дуже затишно, спокійно, і воно, в принципі, логістично знаходиться дуже зручно, як до міста Калуша, так і до Івано-Франківська.
Ну, наявність річки, це ж одразу викликає якийсь спокій, там можна дивитися, як тече водичка.
Так.
Я розумію, що проблема реабілітації, вона, ну, Така дуже, скажімо так, багатогранна, так, це складна проблема, тому що крім фізичної реабілітації потрібна, навіть не знаю, що насамперед, чи фізична, чи, чи ментальна. Як взагалі цей процес реабілітації проходить у вас в центрі?
Ну, насправді в нас є три напрямки роботи, три напрямки реабілітації, які ми використовуємо, які почали втілювати в нас в центрі. Це фізична реабілітація, це психологічна підтримка. Тут я не скажу слово реабілітація, тому що ми більше працюємо а, так, елементами підтримки, не тільки для військовослужбовців та ветеранів, а також для членів їхніх сімей. А, і якраз напрямок, який виділяв мій чоловік найбільше, це напрямок соціалізації. А проте найбільш активно з моменту запуску в нас зараз працює якраз напрямок фізичної і психологічної допомоги, а вже напрямок соціалізації ми пробуємо втілити в рамках того, що ми маємо на сьогодні. Це закінчена будівля, готова до роботи. Поки погодні умови дозволяють, ми ще не дозволяють нам втілювати ці всі заходи на самій території центру, то ми робимо все в приміщенні, в самому нашому просторі.
У вас працюють лікарі, так, фахівці з реабілітації?
У нас працюють фахівці з фізичної реабілітації, у нас працює психолог.
Психолог працює і з військовими ветеранами, і з і членами їх сімей, так?
Так, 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 так.
А скажіть, будь ласка, чи завжди людина, яка повертається, це може бути жінка і чоловік та, з війни, чи завжди вона знаходить підтримку в родині, з дружиною чи з чоловіком, там, чи мама може підтримати?
А насправді дуже складне питання, залежить як від самого ветерана чи військовослужбовця, так і від сім'ї і стосунків, які були до перебування в зоні бойових дій, тому що не завжди підтримка була й до того.
Угу.
А інколи людина, ну, військовий, він сам просить і каже, що є певні проблеми, і я хочу цієї підтримки. А зачасту вони не звертаються і не хочуть. Вони вважають, що от вони сильні, вони мають все подолати самостійно і не хочуть навантажувати нікого своїми якимись внутрішніми проблемами та переживаннями. І це є велика помилка. Але бачу зараз позитивні зміни в даному напрямку, адже бачу, що практично всі відвідувачі нашого центру, вони приходять до психолога самостійно. Вони хочуть працювати.
Це їхнє рішення, так?
Так, це їхнє рішення, це їхня ініціатива.
Угу.
Ми чітко зараз ламаємо цей стереотип, що, який раніше існував, що там, якщо ти йдеш до психолога, то значить ти вже там нездоровий і в тебе якісь є психічні порушення. То зараз я бачу, що це набагато ситуація з цим покращилася, люди звертаються, люди працюють, вони хочуть покращити і побороти якісь оці внутрішні конфлікти. І якщо говорити з власного досвіду, то, наприклад, ми коли одружилися з чоловіком, мені тоді було двадцять років, йому було двадцять вісім. Я вважаю, що я була досить юна, він не, не хотів мене навантажувати. І насправді він, напевно, не отримав від мене тієї підтримки, якої я би зараз могла йому дати, тому що я вже розумію, як це. А тоді десь я не бачила е, якоїсь, можливо, там проблеми сильної, а він не хотів десь, можливо, про якісь проблеми зі мною говорити. Тому Підтримка потрібна, вона важлива, але я думаю, що зараз достатня кількість фахівців, які, які можуть надати не тільки якусь таку індивідуальну консультацію, а й сімейну.
Угу.
Тому
Чи можна навчити, припустимо, молоду дружину, так, поводити себе, ну, так, як слід поводити, коли ти спілкуєшся з чоловіком, який повернувся з війни? Чи можна цьому навчити, чи це природньо має бути просто такий дар?
ну, це, це теж все дуже індивідуально, немає якогось алгоритму.
Угу.
Кожна ж людина – це особистість, немає чіткого протоколу, як ми маємо спілкуватися. Ми можемо цивільне населення навчити, просто дати певні поради, як спілкуватися з військовими та ветеранами, як дякувати чи давати повагу, проявляти та шану. Якщо говорити про сім'ю, я кажу, то це дуже залежить від, від особистості людини, від характеру.
Угу.
Якщо є бажання просто отримати певні поради, то я думаю, що дівчата з Калуша та з Івано-Франківська можуть звернутися до нашого центру, і наш психолог Люба надасть поради, як приймати чоловіка в відпустку, як, можливо, якось знайти кращий підхід до нього та згладити певні конфліктні ситуації.
Як не ображатися, коли він обирає коло побратимів для спілкування, а не дружину, припустимо, так?
Так. Так, це теж багато елементів таких, дуже таких особистих ем, моментів. Ну, не знаю, інколи вони знаходять там більшу якусь підтримку, бо рівний рівному, а побратим тебе розуміє, він знає про твої, твою біль, переживання. Дружина ж сиділа тут, а, в, момен-, в місці, де було спокійно. А, ну, з цим треба працювати, з цим треба працювати, так.
З цим треба працювати. Я не раз чула від людей, які пройшли війну, думку: я не хочу ніякої реабілітації, лишіть мене в спокої, ну, в кращому випадку пустіть мене в ліс, дайте мені вудку, я собі знайду, дам собі раду. Чи це вірне, вірний так шлях?
А, я вважаю, що е, якщо є чітке бачення, як ти хочеш, якщо ти хочеш зараз спокою, значить треба дати цей спокій. Якщо в тебе є бажання щось робити, значить треба е, кудись направляти це бажання працювати, але в щось корисне русло. Якщо в тебе є бажання повністю змінити напрямок діяльності, будь ласка, міняй. Е, Головне, щоб все було в міру і не нашкодило ні самій людині, ні сім'ї, ні навколишнім друзям, побратимам, ну, тобто, щоб це все було в мірах.
Я бачила проморолик вашого центру. Дуже мальовнича локація, насправді річка дуже так звивиста там тече поряд. І там було сказано про бджолотерапію, і про там теплиці були зображені, і про трудотерапію взагалі.
Так.
Це вже використовується, розкажіть?
Ну, вулики у нас з бджілками вже є. У нас є десять вуликів.
Угу.
Ми вже активно працювали в цьому напрямку. Ми вже зібрали навіть влітку перший урожай меду і частували наших друзів та партнерів, донаторів нашим медом смачним. В майбутньому апітерапію ми хочемо розширювати, працюємо в тому напрямку, щоб в нас в найближчий час з'явився апібудиночок, де можна буде якраз розташувати всередині вулики і можна буде лежати в цьому будиночку. Воно так працює для трошки такого покращення емоційного стану, покращення сну, зняття стресу, стресостій...
На тих вібраціях, так, що дають?
підвищення стресостійкості.
Угу.
Так, так, так. Ну і паралельно будемо ще таки збирати наш мед. Ну і в нас є людина, яка доглядає за нашими вуликами. А про теплиці це тільки в планах на майбутнє, адже поки над благоустроєм території ми ще працюємо, нам вдалося закінчити нашу будівлю. А от благоустрій чекаємо весни, щоб вже почати якісь більш активніші роботи, там все гарно почистити, позайматися висадженням нових дерев. Тому, в принципі, це все в проєкті і в планах.
Ну і ви плануєте залучати до висадження нових дерев, до благоустрою і військових ветеранів також, так?
Так, так, працетерапія – це дуже класна штука, воно а, інколи приходять хлопці з запитом не обов'язково там позайматися з фізичним терапевтом чи психологом, а інколи просто питають, що вам тут потрібно зробити, допомогти, кличте, у мене там інструменти є, у мене це є, у мене є бажання, я прийду вам тут покошу, або поприбираю, або буду садити, або викопувати, вирізати, тобто бажання є. І воно справді працює, ми можемо по собі спостерігати, що інколи, коли ти займаєш голову і руки, і щось робиш фізично, то трошечки оця втома і якісь там емоційне таке вже вигорання, воно проходить і, і все виходить на такий рівний.
Емоції негативні виходять через фізичну працю, так?
Так, так, вщухають, так, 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 так.
Ваш чоловік казав, що соціалізація дуже важлива. Є у вас приклади соціалізації успішної військових ветеранів?
В нас особисто поки я не можу таким похвалитися, адже ми тільки недавно почали працювати і більше все ж таки працюємо в напрямку фізичної і психологічної допомоги, а от напрямок соціалізації тільки активно плануємо розвивати.
Угу.
Але я можу сказати, що це успіх залежить від людини, якщо є мотивація, якщо є бажання змінювати своє життя і якраз в напрямку соціалізації рухатися, чи це перекваліфікація, чи це пошук якогось напрямку іншої роботи, чи відкриття власної справи, чи створення чогось такого, ну, тобто в напрямку так само допомоги нашим Збройним силам України, волонтерства, громадських ініціатив. Тобто в нас дуже багато таких активних людей, і особливо серед військових, серед ветеранів, тому і в Калуші, і в Івано-Франківську є, є похвалитися чим. Ну, особисто в нас в центрі поки таких історій немає, але, думаю, на перспективу їх буде чимало.
Угу. Ви ще молодий центр. А скільки ви можете людей прийняти одночасно, скажімо так, в центрі?
Так. Е, ну, там п'ятнадцять хлопців та дівчат у день ми зможемо приймати.
На такий необмежений термін реабілітації.
Угу.
Якщо в лікарні він складає там два тижні, двадцять один день, знаю, що відбулися зміни, внесені до законодавства, і зараз цей термін вроді би збільшився, але все ж таки це, це важко, то в нас він не обмежений термін, ми можемо працювати до того рівня, поки ми не отримаємо певного хорошого позитивного результату.
Тобто у вас там можна проживати в вашому центрі?
А поки ні, ми більше націлені і займаємося таким напрямком, як, от, ну, як більше як амбулаторна реабілітація.
Угу. Угу.
Ми записуємо на годину, так, щоб було зручно, одразу і до фізичного терапевта, і до психолога.
Угу.
А, і це більше таке, щоб по запису отримати послуги і вже потім так.
Скажіть, Василино, чи використовуєте ви досвід якийсь, якийсь іноземний, якийсь, якихось країн, які вже пройшли війну і, можливо, мають свої технології реабілітації або що?
Е, ну, насправді, щоб, якщо говорити про те, чи наша команда їхала десь запозичувати досвід, то наразі ні. Проте ми вели активні розмови про це і отримували декілька навіть там порад, і, е, можливо, в, в найближчому часі отримуємо і пропозиції для того, щоб поїхати і е, запозичити досвід. Е, в нас є хороші партнери, е, це компанія Good Valley, яка е, засновники, які із Данії, і там є одна ветеранська організація, яка радо спілкувалася з нами та надала певні поради щодо того, як вони працюють з ветеранами, які активності їм та заходи пропонують. І, в принципі, ми вже навіть пробували, як би ми втілювали це в нас в нашому центрі. Тому це на перспективу, розглядаємо такі варіанти і дуже радо, якщо в когось будуть пропозиції до нас, ми, ми тільки за.
І ми з вами перед ефіром говорили про те, що скоро Україна буде надавати такі послуги, бо у нас наша війна набагато страшніша, ніж, ну, ніж якась там, яка відбулася не так давно у всьому світі.
Так. Так. Так.
А якісь грантові проєкти, за, за що взагалі існує центр? Хто фінансує центр? Чи допомагає держава, чи допомагають гранти?
Ну так, ми є громадська ініціатива і ми не маємо фінансування з боку держави. А проте ми працюємо активно в напрямку фандрейзингу, ми постійно шукаємо кошти, кошти, шукаємо партнерів і маємо вже певні напрацювання. І грантові заявки також заповнюємо, маємо виграний грант від Українського ветеранського фонду, маємо виграний грант від Міжнародної організації міграції на обладнання, і ми дуже часто ми активно заповнюємо заявки грантові, десь маємо негативні відповіді, але це теж досвід, це теж історія наша, так, тому ми не зупиняємось і працюємо в цьому напрямку.
Це теж досвід. Угу.
Наша команда настільки злагоджено вже, так, кожен, кожен має свій напрямок.
Команда однодумців, можна сказати, так?
Так, так, команда однодумців, і найбільше це племінниці мого чоловіка, Оля та Юля, і Юля якраз більше взяла напрямок на себе такий фінансовий напрямок залучення грантових коштів, вона вже, вже який, ну, ряд, кількість підряд вона заповнює ці заявки. Ем, і, в принципі, знаєте, дуже, дуже так, набагато легше так працювати. Кожен має свій напрямок роботи, так, так, і коли це приносить успіх, ми всі радіємо.
Коли кожен має свою сферу, так? А поділіться труднощами, які у вас є складнощі з реалізацією, щоденні, можливо, якісь труднощі, виклики?
Е, ну, насправді викликів багато, адже навіть вертаючись до попереднього питання, питання фінансування, воно завжди складне. Складне в тому плані, що хочеться якоїсь стабільності, хочеться заснути спокійно і прокинутися зранку спокійно і знати, що в тебе є можливість на енний період часу платити зарплату працівникам, брати більшу кількість клієнтів, розширювати команду і паралельно робити ще багато інших напрямків.
Угу.
Надіюся, що так і буде, ми в цьому напрямку працюємо. Ми постійно шукаємо нових партнерів, ми постійно шукаємо кошти, не завжди це так легко вдається, але ми, ми працюємо. А наступний виклик для мене – це, напевно, команда, команда фахівців, особисто фахівців з сфери реабілітації. А, воно дуже активно зараз розвивається, ця сфера, але є проблеми з тим, що ця калуш, не всі фахівці мають можливість там, наприклад, з Івано-Франківська приїжджати до нас, і в цьому є певні моменти, моменти з хлопцями. Ми не є державним закладом, ми не маємо такої можливості бронювання наших працівників, тому поки складно.
Угу. Угу.
Але дівчатка, дівчатка молодці, дівчатка працюємо і якось, якось налагоджуємо нашу роботу.
А чи існують якісь державні все ж таки проєкти, які, якими можна скористатися, скажімо так? Адже е, ця справа, яку ви робите, це ж не розважальний, скажімо так, проєкт, та?
Так.
Це ви допомагаєте в тому числі, в числі прочих, та, е, стати на ноги нашій державі, допомогти сім'ям, які завтра будуть давати той економічний продукт. Та? Тобто ви робите величезну, дуже важливу справу. Отже, чи підтримує держава якихось, якось, якихось проєктів вас, чи планує підтримувати, чи знаєте ви про такі проєкти?
Ну, якщо говорити про, наприклад, в планах є співпраця з Національною службою здоров'я України. Пакети ен ес зе у виділяються для медичних закладів, чи стаціонарний, чи пакет, чи амбулаторний пакет реабілітації. Ми не відкидаємо цей факт і, в принципі, працюємо в тому напрямку, щоби такий пакет допомоги від держави отримати. А якщо говорити ще про інші пакети, то знаю, що Міністерство ветеранів також надає пакет фінансування на психологічну реабілітацію. Також плануємо, розглядаємо таку співпрацю.
А, ну, цього, напевно, буде недостатньо, адже розуміємо, що операційні витрати щомісячні є доволі великими, і зарплатня, і комунальні послуги, і все інше, утримання самого діяльності самого центру, вони складають чималу суму і, звичайно, прийдеться залучати ще інші кошти, грантові чи партнерські.
А що взагалі ви бачите, що можна зробити не тільки вам, а нам всім, щоб максимально пом'якшити ці наслідки тої страшної війни, в якій ми зараз ще живемо?
Ну, це дуже складно, бо багато хто з нас має різні вже травми внаслідок цього. Хтось втратив близьких людей, хтось втратив житло, хтось втратив, не знаю, роботу, багато чого. Насправді дуже складно сказати, напевно, для кожного щось своє. Мене особисто рятує робота, робота і особисто допомога нашим військовим, нашим ветеранам, розуміючи, який вклад вони зробили, який внесок, скільки здоров'я віддали для того, щоб ми зараз з вами були разом і проживали спокійний день, що, ну, якось не можеш ти сісти спокійно і не, не робити щось. Неможливо, не знаю. І, і коло мого оточення склалося так, що більшість людей з моїх і друзів, і родичів, це люди, або які служать, або які дуже сильно допомагають активно. І наша сім'я, Олега сім'я, ми всі волонтерством займаємося, і ми докладаємо дуже багато часу та зусиль, щоб наш центр працював і допомагав. І, ну, таке рятівне коло – робити, щось робити, робити корисне, допомагати іншим. От як коли ти допомагаєш, це допомагає тобі. Насправді, це зцілює.
Ви спілкуєтеся в колі ветеранів, побратимів чоловіка і інших хлопців, та? І ви, напевно, що знаєте, як правильно поводитися з ветеранами. Розкажіть якусь таємницю, якісь лайфхаки, чого не можна казати їм, про що не можна питати, чи є такі закриті питання.
От буквально сьогодні в нас на сторінці чотири п'ять нуль вийшов пост про те, як спілкуватися з ветераном. Тому всіх радо запрошую переглянути. Хто ще не підписався, стежте за нами. Я, напевно, більше психолог, наша Тетянка розказала, але з власного досвіду в роботі з військовими не жаліти. Це однозначно, якщо є якісь травми, є якісь проблеми, не жаліти. Жалість – це, напевно, останнє, щоб наші військові чи ветерани хотіли до себе отримати, які почуття.
Якщо ви хочете просто подякувати, то просто скажіть це дякую. Без зайвих емоцій, без зайвих сліз, без зайвих дотиків. Бо була часто свідком того, коли люди просто накидалися, там, починали обнімати, починали цілувати, тобі незнайому людину, на тебе кидається, починає дякувати, заходитися в сльозах, і ти зовсім не розумієш, що вже, як допомогти цій людині.
Угу.
Тобто не завжди це адекватна реакція, так.
Що їй гірше, ніж мені, так?
Дуже часто діти, там, коли людина з ампутаціями, можуть придумувати різні назви, там, ем, трансформер, ще якісь. Ну, хлопці переважно дуже ем, адекватно це сприймають, зі сміхом, з почуттям гумору. Але в душі, напевно, не завжди так. Тому е, нам всім треба повчитися просто бути людьми, просто бути ем, етичними, е, просто бути вічливими, е, дякувати, якщо ви хочете подякувати, не задавати якихось незрозумілих запитань, скільки людей ти вбив, а в якій ти там був місці якому, а скільки там ще триватиме війна, а скільки, не знаю, а там зраджують, не зраджують наші військові, наші, наші, ну тобто чи здають, чи не здають, і чи багато таких якихось питань, які будуть їх тригерити.
Угу, угу.
І або що ти там відчував, коли тебе поранило. Якщо людина захоче, вона сама про це розкаже. А інколи це викликає дуже складні і болючі відчуття, і там якісь флешбеки людину накривають. Тобто просто дякуйте, просто з повагою відноситеся, просто, якщо хочете, запитайте, чи потрібна якась допомога, запропонуйте, можливо, щось від себе, якщо можете це запропонувати. Ну, ми всі люди, і вони дуже-дуже адекватно реагують і завжди дадуть пораду і відповідь на запитання.
У вас є можливість зараз звернутися до глядачів і запропонувати нам всім можливість допомогти цій добрій справі, вашій справі.
Так, я дуже дякую, по-перше, вже тим людям, які нас підтримують, які допомагають, нашим партнерам, нашим спонсорам, нашим донаторам, всім-всім друзям, які нас, за нас щиро вболівають. І е, якщо ви військові, дивитеся зараз мене, нас і чуєте, то е, якщо ви з Калуша, з Івано-Франківська, ми радо будемо бачити вас в нашому центрі чотири п'ять нуль Прикарпаття. Е, Якщо вам потрібна допомога, фізична реабілітація, можливо, психологічна підтримка для вашої, для вашої дружини, для вашої дитини. Якщо у вас є якісь ідеї щодо напрямку соціалізації або взагалі ідеї, як покращити роботу нашого центру і поради, ми радо вітаємо і будемо дуже-дуже вдячні. Долучайтеся до підтримки нашого центру, всі небайдужі, донати ми приймаємо постійно. Якщо ви партнери майбутні наші, ми також дуже-дуже раді знайомству і бачити вас для спільної співпраці на майбутнє в нашому центрі.
Дякую вам, Василино, дякую за ту велику працю, яку ви робите.
Якщо вона не буде окупатися фінансово для вас, то ясно, що це справа, за яку вам ніколи не буде соромно перед Всевишнім. Як би там не було, це не, не лунало зараз, так, можливо, це трошки дивно. Так, ми живемо в матеріальному світі, але ми маємо <laughs> все одно якісь надбання собі складати, скажімо так, так? Дякую вам за участь в передачі.
Дякую вам, дякую за запрошення, дякую за можливість розказати трішки про нас, дякую за можливість запросити всіх, кому потрібна допомога до нас. Дякую вам за приємне спілкування.
Дякую. Нагадаю всім, що це був «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». В студії була Олена Третяк, а моєю гостею була Василина Перегуда, засновниця реабілітаційного центру чотири п'ять нуль Прикарпаття. До побачення, на все добре, нехай щастить.